Допомагають прикарпатцям знаходити роботу, опановувати нові професії та впевнено реагувати на зміни ринку праці. Вже тридцять п'ять років цим займаються фахівці обласного центру зайнятості. За цей період установа допомогла працевлаштувати майже мільйон людей. Водночас займаються тут і підтримкою підприємництва та розвитком кадрового потенціалу регіону. З нагоди ювілею двадцять співробітників центру отримали нагороди від обласної влади.
На сьогоднішній день вже наша служба – це є сервісна служба, це не є біржа праці, як називали її в народі. Це є та установа, яка не тільки працевлаштовує людей, це та установа, яка вчить, яка перенавчає, це та установа, яка допомагає нашим роботодавцям, це та установа, яка допомагає нашим внутрішньо переміщеним особам останні роки. Це та установа, яка сервісно і по-сучасному обслуговує наших учасників бойових дій.
Велику увагу зараз приділяється учасникам бойових дій, їхнім сім'ям, адже саме за грантової програми і за підтримки служби зайнятості з написанні бізнес-планів, проведення двохтижневого навчання, де розказують повністю за те, які ще ніші є не заповнені на ринку праці в започаткуванні власному бізнесі, як прорахувати очікуваний ресурс фінансовий, як написати мету бізнесу. Це все якраз і є робота працівників служби зайнятості.